Почала збирати я речі, слухайте. Це так смішно. Ну, і мені допомагали, розбирали дуже швиденько. Він каже: "Ламать не строїть". Швиденько розібрав все це. І каже: "Боже, а скільки в тебе всього цих декорацій, всього". І мені згадалася історія про те, що коли я навіть по сусідству йшла до бабусі, то я брала з собою валізу. Всіх ляльок там, ну, тягла, що <laughs> декілька разів ходила. Коли мене на декілька годин відвозили до бабусі, щоб потім забрати до іншої, Царство Небесне одній і другій, то я брала з собою стільки і меблі, і, і для ляльок, і, і ляльок, і, і книжки, там двадцять книжок <laughs> за декілька годин я їх прочитати не могла. Ну, переконати мене ніхто не переконував, мені просто не допомагали. Дивувалися і не допомагали. Так ось, перша людина мені допомогла. А в цю квартиру я переїжджала дві, дві приїжджала тижня, два тижні. А я подумала, що чоловік мій допомагав мені перевозити багаж, так, з України. Так що <laughs> він плакав, плакав, збирав, плакав. Я кажу: "Ну вже треба не плакати". І він, я боюся далі йому показувати всі <laughs> свої надбання. Він каже, що зібрати не проблема, де все це зберігати, Катя. Так що таке. Ну, я йому подякувала, кажу: "Ти перший, хто мені от вирішив допомагати з цим, а так ніхто не допомагав ніколи".